двадцять дев'яте вересня двадцять другого року починає дозрівати абрикос надпізній під назвою Фаркло французької селекції. Цей сорт завершає абрикосовий сезон в моєму саду, так сказати, фініширує. Сорт самоплодний, сорт, е, як сказати, пізньоцвітучий, дуже багато плодів зав'язує кожен рік. Це в мене частина дерева. Плодів багато, незважаючи на, навіть на норміровку. Плоди в середньому шістдесят-сімдесят грамів. Плоди такого яскравого оранжевого кольору, навіть, навіть за холодного вересня вони набрали колір красивий. Значить, що плоди необхідно дозарювати. Якщо їх зараз зірвати, вони мають таку хрустку консистенцію, прісно-солодкий смак, такий не дуже солодкий, а такий вище середнього солодкий смак, без кислоти зовсім, без, без аромату, як воскові. Їх треба зірвати, покласти десь при кімнатній температурі, щоб полежали приблизно п'ять-сім днів. Тоді вони міняють консистенцію м'якоті, стають ароматні, стають більш повний смак у них стає, легесенька кислиночка виходить, гармонічний такий стає. Ну, тобто на цей період сорт дуже класний смак має. Значить, що по цьому сорту хочу сказати. Необхідно, необхідний захист. Серпень місяць особливо, коли вже з кісточкових з абрикоса майже нічого немає, а шкідники хвороби на, якби ще хочуть щось пошкодити. Сорт плодожерка може гризти. Отак о. Приєднується плодова гниль зразу ж до пошкодження. Також плодова гниль може брати його без пошкодження. Все треба профілактично обробляти. Профілактику роблю світчем, плюс актара, плюс енджио, чередуючи від шкідників. Це була остання обробка десь числа двадцятого серпня, тому що я не хотів би ближче до дозрівання сильно якби концентрувати на хімікатах увагу, щоб плоди мали час звільнитись від них. Ну, от такий абрикос Фаркло. Дуже транспортабельний, цікавий дуже для комерції. В цю пору він має високу ціну. Хто його здає, знають, по чому його зараз здають.
І спрос дуже великий на нього, тому що в такий срок це диковинка. Люди не вірять, що такий срок є абрикос у нас. Ну, до речі, цей сорт, навіть якщо довго висить на дереві, йому ще можна висіти днів десять, якщо погода не буде холоднішать. Якщо буде більш-менш м'яка погода, він смак покращується, набирає більше цукру. Ну, тобто він що дозарюється непогано. Я можу сказати, дуже добре дозарюється, що на дереві. Можна і так, і так його дозарювати. І взагалі, оці взагалі пізні сорти абрикоса, вони такі плотні, хрумтящі. У них властивість висіти на дереві після дозрівання дуже такий тривалий час. Наприклад, в мене на цьому дереві привитий абрикос Конгат. Я про нього відео показував числа сімнадцятого чи вісімнадцятого, не пам'ятаю. Уже стиглий. І ще є плоди, якби вони не міняються, вони більш темніші окрас, окрас держать. Зараз покажу. Ось конгат, який вже висить на дереві більше десяти, більше десяти днів після дозарювання, ну, піс-, після, як кажуть, дозрівання. Зараз він зовсім такий став смачний, ну, дуже солодкий вже стає. Кислинка зовсім відходить на задній план, більш м'який робиться. Ну, це для порівняння показую ці сорти пізні, як вони зберігаються на дереві даже. А от Фаркло. Ось така загрузка здалека по кроні видно. Сусіди дивляться і думають, чи приснило, що абрикос таке в таку пору. Ну, вже звикли, що тут є багато цікавого, так уже не так реагують. Поначалу були питання, що це таке. Зараз покажу на вагах плоди. Ну, такі плоди в цьому році середні. Навіть дев'яносто грамів, о, не бачу такого ще розміру. Я звик, що сімдесят грамів в середньому, так, шістдесят-сімдесят. Ну, як бачите, плоди розміром з курине яйце. Для, ну, для такого пізнього абрикосу це шикарний розмір, вага. Ось такий всередині він. Кісточка відстає, але частково є приростання. Як я казав, смак пріснувато-солодкий, хрумтящий, м'якоть хрустка. Вона міняється, змінюється під час дозарювання, стає більш м'якою, але мені подобається така консистенція м'якоті. Ми його як споживаємо зараз. По соку, соку тут достатньо, ну, але він схований весь в м'якоті, вона. Зараз подивимося.
Ну, отак. Видно. Він схований в м'якоті. Сок. Лише трохи розм'якчиться, буде більше соку показувати. Сам м'якоть хруст, хруст сам, саме дає сама шкірочка. Дає хруст. М'якоть така ніжна. Ніж, ніжна така, ну, масляниста, ну, трохи якби плотнувата. От такий в цьому році огляд абрикосу Фаркло від мене. Більш розгорнутий, більш повніший. Кому цікава інформація, користуйтесь. Саджанці цього сорту в мене є в наявності, звертайтесь, черенки також є. Сорт Фаркло. Огляд. Кінець вересня. На цьому буду огляд завершувати. Всім до нових зустрічей, до побачення.